Про умови вступу, переваги свого навчального закладу і не тільки майбутнім абітурієнтам розповіли в Івано-Франківському національному медичному університеті. Тут традиційно наприкінці навчального року відбувся День відкритих дверей.
Більше сотні молодих людей з різних областей України завітали на День відкритих дверей до Національного медичного університету. Нині це один з провідних вишів нашої держави. За сімдесят років існування заклад закінчили більше сорока тисяч студентів. Серед них вже добре відомі лікарі, науковці, викладачі. Окремі світила науки прославляють цей виш не лише в Україні, але й далеко за її межами. Ректор Микола Рожко запевняє, сьогодні професорсько-викладацький склад робить усе можливе, аби зі стін закладу вийшли не лише фахівці високого рівня, але й гідні патріоти своєї держави.
Для нас рік був неймовірно плідний. Ми низько кланяємося, дякуємо і Богу, і владі, і всім, всім, хто нам допомагав. Ну, найперше, ми на кінець вже отримали державну премію. Вже офіційно нам президент вручив всім тим, хто це, хто лауреат державної премії, тим, тим більше, що робота йшла від нашого університету. Е, у нас за цей навчальний рік у нас є два заслужених діяча науки і техніки, у нас є п'ять заслужених лікарів, такого ніколи не було. Тобто це дійсно є здобутки, які, ну, університет має чим пишатися.
Національний медичний університет зараз посідає перше місце серед сімнадцяти медичних вишів країни за станом матеріально-технічної бази. Крім того, виш став ініціатором відновлення військової кафедри в Україні. А ще тут заявили про готовність відкрити нову спеціальність – психологічна та медична реабілітація.
Дуже хочеться, щоб до нас прийшов абітурієнт, який стане гарним випускником, кваліфікованим фахівцем в медицині. Ми цього прагнемо і робимо і навчальну, і наукову, і методичну базу для того, щоб студент почувався впевнено. І ми це бачимо по олімпіадах наших студентів, які займають хороші призові місця з дуже багатьох дисциплін, по студентських наукових конференціях, в тому числі і міжнародних.
Окрім ознайомлення з досягненнями вишу, майбутні студенти мали змогу побачити навчальні корпуси, лабораторії і не тільки, а також дізнатися про зміни в цьогорічній вступній кампанії.
Не будуть всі сюди стояти літом, коли буде велика спека, не будуть стояти в черзі, можна буде посилати документи електронною поштою. До нас будуть приходити тільки ті, хто буде поступати на другий курс, ті, які мають пільгові категорії, тобто це значно зменшить тут навантаження на, на приймальну комісію.
Вступна кампанія в Національному медичному університеті цього року стартує одинадцятого липня.